Вітаю на моєму каналі, я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз для знака зодіака Терези. Перше, що хочу зробити, звісно, привітати вас з наступившим 2025 роком. Хочу, щоб у вас все було якнайкраще. І так воно і буде. Цей місяць січень принесе для вас багато цікавих і неймовірних подій, тому слухайте уважно, а я починаю все спочатку. 4 січня Меркурій переходить в знак зодіаку Стрілець, і це ваш третій дом гороскопу. Це про нові знайомства, про нових сусідів, про велику кількість спілкування. Це про те, що вам потрібно проявити свою творчість. І все, що пов'язане з руками, з роботою руками, з творчістю, яка пов'язана з руками. Можливо, ви щось шиєте, вишиваєте, в'яжете або пишете. Можливо, ви захочете написати книгу, якусь статтю, почати вести свій блог або почати писати вірші, якісь поеми, якісь розповіді. Це прекрасний для цього час. Взагалі, хто хотів писати книгу, це для вас надзвичайно крута можливість, тому починайте. Також це про короткі поїздки. Можливо, будуть у вас короткі поїздки або такі недовгі подорожі. 14 січня Сонце переходить в знак зодіаку Козеріг, і це ваш четвертий дом гороскопу. Це про вашу оселю, про ваш затишок, про маму. Це про порядок вдома, про свята вдома. Можливо, на Новий рік до вас приїжджали гості. Всі вони відмічали свята у вас. У вас вдома було багато людей, багато спілкування, багато приємних емоцій. Можливо, знову до вас хтось приїде в гості, або взагалі просто вдома у вас буде якесь приємне свято, багато людей. Можливо, мама приїде в гості до вас. Також все пов'язане з домом, це може бути оренда дому, ви здаєте в оренду, або вам хтось здає в оренду, можливо, ви переїжджаєте, можливо, змінюєте місце проживання, або вдома ви щось змінюєте, якось покращуєте свій затишок, можливо, вдома щось організовуєте собі, якесь місце персоналізоване для вашої роботи, для відпочинку або для творчості. Це також може бути щось пов'язане з документами, щось оформити, переоформити, купити або продати, все, що пов'язане з нерухомістю або з машиною. 15 січня відбувається повня в знаці зодіаку Близнюки. Це для вас дев'ятий дом гороскопу. Плюс туди ще доєднується ретроградний Марс, і це може дати дуже багато цікавих подій. Поїздки, поїздки на навчання, якісь довгі подорожі. Для вас наче відкриваються нові можливості, наче відкриваються кордони, і ви захочете пізнати щось нове, Кудись поїхати, можливо, довго ви мріяли про якусь подорож і нарешті зараз на це наважуєтесь. У вас з'являється просто якась неймовірна можливість кудись поїхати в подорож або на навчання для вивчення нових культур, нових релігій, нових знань, знайомство з гуру. Можливо, поїдете до вашого духовного вчителя, гуру, на навчання або на знайомство. Це також про документи. Можливо, вам потрібно буде підготувати документи на подачу візи, або ви подавали візу, це знову ви подаєте на візу. Тут все-таки з подорожами, з документами, з новими знаннями, з новим досвідом приємним. Це також про повторне навчання. Можливо, ви навчалися у якогось експерта, захочете до нього знову піти навчатися, або навчались і завершили своє навчання на середині, хочете відновити знову це навчання. Також, звісно, це зміна місця проживання. Можливо, ви готуєте документи, щоб переїхати. Все вирішуєте, все структуруєте, дізнаєтеся, які документи треба, як їх зробити, коли зробити. Також це про закон і рекомендація не порушувати закон. 24 січня Меркурій переходить в знак зодіаку Козеріг. Це ваш знову четвертий дом гороскопу. Ну тут точно буде якийсь, можливо, переїзд, можливо, в іншу квартиру, в інше житло, або взагалі в іншу країну, або в інше місто. Ну тут точно щось буде пов'язане з вашим домом, з оселею. Можливо, це навчання на ріелтора, можливо, змінюєте роботу, будете працювати ріелтором, це теж може бути. Можливо, ви собі знімете для роботи офіс або якусь майстерню, відкриєте якусь студію. Або з офісу, наприклад, ви переїдете працювати до себе вдома, дома зробите собі офіс. Це про роботу з дому. Можливо, ви зміните свою роботу і будете працювати з дому. Це консультації з дому, все, що пов'язане з домом, з роботою, якось це буде змінюватися, якось це буде перелаштовуватися трохи в робочій сфері, в сфері вашого дому, оселі. З мамою теж будуть підніматися якісь питання, щось вам захочеться привести до ладу, можливо, налагодити ваше спілкування, або у вас з мамою були якісь документальні справи, і ви вирішите це зробити, переробити. Можливо, це оформлення спадку, оформлення, переоформлення. 28 січня Венера переходить в знак зодіаку Риби. І це ваш шостий дом гороскопу. Там вона зустрічається з демонічною планетою Раху, планетою ілюзій. А шостий дом у нас відповідає за хвороби, за ворогів, за боргів, за харчування. І це про великі зміни, про нові бажання, про ілюзорність, такий ілюзорний погляд на деякі сфери життя, про те, що у вас багато амбіцій, про те, що ви захочете якось різко все змінити, щось покращити в своєму житті. Можливо, у вас з'явиться бажання нарешті покінчити з боргами.
З кредитами. Якщо вони у вас є, це прекрасний період, щоб з ними попрощатись. Знову програється робота з дому. Можливо, ви нутриціолог, наприклад, і даєте консультації по харчуванню, тому що шостий дом пов'язаний з харчуванням. У кожного, звісно, по-своєму. У кожного зміни по вашій натальній карті. Це потрібно дивитися індивідуально, тоді б я змогла точно сказати, що вам чекати. А так ви цей прогноз накладайте на своє життя і обирайте тільки те, що з вами програється. Це загальний прогноз і не може програтися абсолютно все, але деякі ключові моменти будуть ставатися обов'язково. До речі, що у вас програється, що не програється, пишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати. І наголошую, що прогнози потрібно дивитися для свого знака асценденту або для того знака, в якому знаходиться місяць в вашій натальній карті. Саме тоді прогнози будуть програватись. Також це про гормональний фон, можливо, тут будуть якісь проблеми, якісь збої, і вам потрібно буде здати аналізи. Можливо, хвороби жіночого здоров'я, які рецидивують, які знову повертаються, можливо, у вас буде таке загострення цих хвороб. Треба більше дивитися за своїм здоров'ям і взагалі за харчуванням, тому що тут теж можуть бути зміни в харчуванні. І так як це Венера тут, планета спокуси, планета солоденького, Раху це ілюзії, то, можливо, вам захочеться більше їсти, більше їсти солодкого, чогось не дуже корисного, ви будете на це все спокушатися, тому що Венера – це спокуса, багато бажань, можливо, ви дотримувалися якогось харчування, дієти, у вас буде зрив, ви просто неконтрольовано будете їсти тортики, або є щось, що вам, взагалі не дуже буде добре відображатися на вашому здоров'ї, тому тут обережно, тому що може бути навіть якесь отруєння. Не спокушайтесь на їжу. 29 січня відбувається новолуння в Козерозі, це знову ваш четвертий дім, і це точно буде щось пов'язано з переїздом. Я щось так відчуваю, майже впевнена в цьому, тому що постійно заторкається тема переїзду, оселі, тому тут можуть бути зміни. Зміна місця проживання, зміни у житті вашої мами теж можуть бути, і зміна в роботі. Тому дуже багато цікавого у вас буде відбуватися всього в місяці січень. Обов'язково пишіть, що цікавого у вас відбулося, як програлися ці теми. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро в інших відео.